Рівненщина знову попрощалася зі своїм героєм. Вчора у місто Дубно привезли тіло загиблого на сході бійця Олега Романовича. Місцеві жителі, зустрічаючи тіло героя, створювали живі коридори та ставали на коліна. Вшанувати військового прийшли рідні, друзі, знайомі та його побратими. Прийшли попрощатися і дубенчани, які не стримували сліз. Як повідомляє видання «Дзеркало Плюс», траурна процесія рухалася з вулиці Пекарська до Майдану Незалежності. Попрощатися з героєм прийшли і народний депутат Олександр Дехтярчук, міський голова Дубна Василь Антонюк та військовий комісар області Михайло Твердохліб. Поховали героя на Кременецькому кладовищі. дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого листопада у місті оголошено днями жалоби. Нагадаємо, Олег Романович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. До Збройних сил призвався у березні цього року, служив командиром міномету третього механізованого батальйону. Загинув під Мар'їнкою. У нього залишилися батьки, дружина та дев'ятирічна донька.